Вітаю, друзі, з вами Ігор, і ми продовжуємо лутати все, що можливо в God of War 2018 року.
Out as
І у нас наступна локація. Щось як і мінімум щось цінне буде, не для колекції, не для ачівок, а для власного збагачення. Першим ділом знайдемо ворону на цьому місці, але... Трохи пройдемось далі і скоро знайдемо містичні ворота. Ага, слідом за цим поговоримо з Броком і перейдемо до виконання квесту Deus Ex Malachite.
What?
Цей же квест я брав у цього ж Брока, але трошки раніше, а сюди приплив, щоб його виконувати. Що ж, рухаємося за цією місією.
Andvari isn't happy about us taking his stuff.
I do not care.
Andvari's crew did something bad here. He's glad you destroyed his lab, and he's sorry he kept trying to trick us. His hammer is just through this gate.
Boy.
Yes, sir.
Ось трішки пізніше на нас чекає легендарна скринька, але вона сюжетна і вона не рахується до всіх легендарних скриньок, котрі ми повинні зібрати для ачівки. Але забрати нам необхідно її все одно.
This is a fine hammer.
Повертаємось до Брока, здаємо квест.
Here, the alchemist have it.
Квести гномів, до речі, треба всі пройти, їх всього 5, і за це нам теж буде трофей. І ось, здаючи квест, я згадав, що я пропустив ворону. Якщо у вас теж вона пропущена в цьому місці, то давайте пробіжимося тут недалеко і все ж таки її спіймаємо, так би мовити, в лапках. Тут була зачинена решітка, можна раніше знайти ворону. І якщо повернутися трішки назад, це ось цей момент. Але тепер ми йдемо не наліво, як ішли за вороною, а спустимося ось сюди, в пролом в підлозі. Там ми знайдемо мапу скарбів.
Угу. Зараз. Зараз ми це знайдемо. До речі, сам скарб сховано в локації Lookout Tower. А на цьому я вам дякую за увагу. Підписуйтесь, лайкуйте, коментуйте. Не забувайте донатити на ЗСУ. Всім всього найкращого і слава Україні!
Boy.
Yes, sir. Treasure map. All right.
Угу.